Символ країни незалежності та боротьби. Вже майже двадцять років в країні відзначають День державного прапора, що є атрибутом багатовікової історії українського державотворення.
Це наша ідентичність, це як наш генетичний код, наша гордість, символіка наша. Тому мусимо нею гордитись, її піднімати, і щоб бачив весь світ, тим паче зараз такий час, коли війна. Це один з елементів, за який ми боремось сьогодні.
День прапора, родина і Україна то є єдине, невід'ємне. Я вже старша людина, колись е, в дитинстві мені було десь шість років, як мені сказали, що України жовто-блакитний прапор. Мені так то було дуже цікаво, але то було не в той час, і, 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 але воно вже мені заклалося. Ну і все, то таке надзвичайно дороге свято.
А для наших захисників прапор – це символ незламності та боротьби за мирне життя в Україні.
Справжнього захисника в кишені завжди є свій синьо-жовтий стяг. Ми готові віддати за нього все, що в нас є.
Коли наші військовослужбовці звільняють окуповані території, і перший такий важливий факт, ну, справу, яку вони роблять, це піднімають державний прапор. І це дуже якби важлива така подія. І розуміння цього свята, воно, певно, несе за собою таку от жертовність наших воїнів, які, жертвуючи своїм життям, здоров'ям, вкладають душу в те, щоб звільнити, деокупувати наші території і для того, щоб там замайорів, врешті-решт, наш державний прапор.
Під прапорами синьо-жовтими захисники і захисниці виборюють нашу незалежність і свободу. Дипломати по цілому світу на міжнародних площадках шукають допомоги і стверджують українську державу. Кожен з нас, бачачи прапор, розуміє, якою ціною нам дається незалежність і свобода. Пам'ятати треба постійно тих, хто віддає життя і здоров'я в ім'я України і прапора. Це прапор перемоги, і перемога буде за нами.
Після офіційного підняття прапора також показали містянам і бойові стяги військових бригад Львівщини. А от у центрі міста переселенці з Маріуполя влаштували зустріч, щоб теж долучитися до святкувань. А діти змогли передати листи для захисників.
Я робила це дві години, щоб прислати це на фронт, щоб військовим було дуже гарно, щоб вони не думали, що ми про них зовсім забули, що ми їх не підтримуємо. Ми їх, наоборот, навіть підтримуємо. Ми готові все віддати, щоб вони тільки виграли.
Катерина розповідає, що раніше з родиною не завжди відзначали цей день.
А зараз такого вже нема. Такого вже нема.
Бо дуже важко, а зараз я вже в своєму віці і розумію, як тяжко дається незалежність. І коли гинуть наші хлопці, це неможливо. Неможливо дивитись всі фейсбуки, всі соцсеті, бо дуже, дуже важко. Але я розумію, що без, без цього нам не, нам не вижити. А це дуже важко. Бо дуже гарних людей у нас, як кажуть, гинуть найкраще, а у них що попало.
Додамо, що сучасний синьо-жовтий прапор був уперше публічно зафіксований саме у Львові двадцять п'ятого червня тисяча вісімсот сорок восьмого року. Давид Берішвілі, Зіновій Чопойдало, ПравдаТУТ Львів. Внаслідок негоди на Львівщині було знеструмлено чималу кількість населених пунктів, повалено десятки дерев, пошкоджені дахи багатоповерхівок тощо. Також зазнали пошкодження автомобілі та домівки. Однак обійшлося без постраждалих. Додамо, що синоптики додатково оголосили штормове попередження по області і на двадцять четверте серпня.
З першого вересня учні повинні будуть забути про мобільні телефони, але зможуть розраховуватися у шкільних їдальнях банківськими картками. І це лише частина нововведень цього навчального року. Свої гаджети діти відтепер залишатимуть у вчителів, аби більше часу проводити із своїми однолітками. Користуватися телефонами зможуть лише для навчання та для зв'язку із батьками.
Крім випадків, а зв'язку з батьками обов'язково, крім випадків, де класи не мають підручників і тому подібне, нам потрібно робити все для того, щоб зменшити час використання дітей в мобільних телефонах під час навчального процесу. Мова йде про те, що коли дитина перебуває у школі, мова йде про урок, про перерви, щоб зменшити можливість використання мобільними телефонами.
І батьки, і вчителі в захваті від ідей чиновників щодо табу на мобільні на уроках та перервах. А от дітей ця новина неабияк засмутила.
Старші класи, не хотячи, або ховають вже тоді у сумку, не показують, що вони мають мобільні. Я сподіваюся, що цього року вже так, що вони будуть здавати добровільно, не треба буде вимагати.
Я проти. Ну, я думаю, можна, ну, деякі діти можуть бути, зрозуміло, що їм можна сказати один раз, що не можна, і вони будуть. Але деяких можна і забирати.
Це приватна власність. Як мінімум, дитина має мати свій телефон. Забирати немає смислу.
Більшість дітей в книгах, книжки в телефоні.
Щодо форми навчання, освітяни вирішили, що учні молодших класів повинні вчитися очно, а от старшокласники матимуть дистанційні уроки. Окрім того, розклад занять у підлітків буде складений парами, аби навантаження на школярів було меншим.
Якщо кожного дня дитина буде мати шість різних предметів, об'єм домашнього завдання є досить великий. У нас дуже великі об'єми домашніх завдань і, на жаль, наші діти з вами, коли приходять після школи, вони ще йдуть на гуртки. І, на жаль, вони ще можуть до дванадцятої години дня Готувати домашнє завдання, що є неприпустимо, тому що ми знову ж таки говоримо, нам важливі здорові діти.
Малювання, співи, трудове навчання, а можливо навіть і фізкультуру відтепер вчителі не оцінюватимуть. Так вони хочуть дати школярам більше волі у творчості. А географам та історикам цього року доведеться попрацювати над уроками-експедиціями.
Напевно, це краще, бо не всі діти вміють малювати, не всі можуть намалювати дуже красиво там, тому не можна всіх дітей оцінювати однаково.
Заохочуватимуть учнів до навчання ще й гривнею. Призові фонди олімпіад будуть чималими – п'ятдесят, двадцять та десять тисяч гривень. А от витрачати кошти на квіти освітяни батьків відмовляють та просять скерувати ці гроші на дітей, які постраждали від війни. Євгенія Полікарпова, Зиновій Чопойдоло, ПравдаТУТ, Львів.
Нацполіція завершила обшуки у обласних Т Ц К та медзакладах по усій країні. Нагадаємо, що причиною цього стали виявлені правоохоронцями масштабні корупційні схеми, що дозволяли призовникам уникати військової служби.
За результатами проведення слідчих дій за місцем розташування МСЕК та В Л К, у приміщеннях Т Ц К та за місцем проживання причетних до схем осіб, поліцейські вилучили понад десять тисяч особових медичних справ, журнали реєстрації осіб, які пройшли та проходять комісії. Усі вилучені матеріали будуть ретельно проаналізовані та перевірена законність їх одержання. Також діям службовців та цивільних осіб, які стали псевдохворими або отримали псевдоінвалідність, буде надана правова кваліфікація.
Противники скандальної статуї у Стрийському парку пішли на відчайдушний крок та зазіхнули на її існування. У це важко повірити, але пізно ввечері вандали облили скульптуру жінки переробленим мастилом та намагалися підпалити. Щоправда, впевненість виявилася незламною та вистояла. А от правоохоронці тепер шукають хуліганів, які воюють з мистецтвом.
На Львівщині спалах лептоспірозу. За останні десять днів у Львівську інфекційну лікарню потрапило десять пацієнтів із цим захворюванням. Перед тим лікувалося ще п'ять. Один чоловік вже декілька днів перебуває в реанімації, всі інші у стані середньої важкості.
Особливо, знаєте, нас турбує те, що п'ятеро із цих десяти пацієнтів, що поступили, вони є зі Стрийського району, з Моршина. Є люди, які живуть у Львові, але вони живуть в квартирах, не працювали на полі, не працювали на городі, не були на риболовлі, а просто їздили на річку Стрий, купалися. І також захворіли. Є два таких пацієнти.
Серед пацієнтів Юрій. Він мешканець міста Ходорів, що на Стрийщині. У лікарні вже більше тижня і зараз готується до виписки. Чоловік розповідає, що сказати точно, де міг заразитись цим захворюванням, не може, проте є здогадки.
Припущення одне: робота в саду після цього, як покосив, збирав траву. Ну, збирав траву, як все без рукавиць, ось спешка туди-сюди, і пізніше сів перекурити, можливо, були руки забруднені вже там чимось.
І покурив, називається, там ябко зірвав, з'їв тими ж руками немитими. Ну, так як все в господарстві, воно коли нема часу. І все, і за дві доби температура піднялася.
Температура була дуже високою, близько сорока градусів. Спершу її намагалися збити самостійно, проте нічого не вдавалося. Згодом доєдналися інші ознаки лептоспірозу.
Тільки була тошнота, що їсти неможливо, мале сечовиділення, одним словом, тому що теж по нирках і по печінці пішло. Так що і біль, біль ніг. Нижні кінцівки, от нижче колін, сильна біль, стояти неможливо було.
Спеціалісти ж зазначають, що це і є основні симптоми захворювання. Бактерія, що спричиняє лептоспіроз у людей, потрапляє у воду із сечею інфікованих тварин, найчастіше гризунів.
Заражаються найчастіше, купають в водоймищах, незахищених, неперевірених, на рибній ловлі заражаються. Люди, які в підвалах доглядають, там прибирають підвали і мають якісь порізи, рани на руках, бо через слизові пошкодження і пошкоджену шкіру потрапляє збудник в організм.
Без лікування лептоспіроз може призвести до ураження нирок, печінки, менінгіту чи навіть смерті.
Це тяжка хвороба, чим швидше госпіталізований пацієнт, тим більше є надії на успіх. У нас цього року помер пацієнт на минулому місяці, молодий пацієнт, він помер практично в першу добу перебування, в перші дванадцять годин він помер.
Тому лікарі закликають бути обережними і за можливості не нехтувати правилами безпеки та гігієни.
Якщо на рибна ловля і неперевірена водойма, значить в воду не залазити з, з ногами, треба обов'язково захисне взуття мати, високі чоботи, намагатися рукавички одягати, тому що біля берега якраз тих гризунів багато і нема гарантії, що там в воді немає збудника. При сільськогоспроботах рукавички одягати і взуття гуми одягати. Якщо чистити підвали, якісь такі приміщення, де є гризуни, то теж небезпека зараження.
Зазначимо, що захворіти людина може у період від двох днів до чотирьох тижнів після зараження, тому у разі появи симптомів обов'язково потрібно звернутися до лікаря. Ірина Цвігун, Зиновій Чопайдало, ПравдаТУТ, Львів.
Трагедія сталася пізно вночі на трасі Київ-Чоп поблизу села Ямпіль. Водій автомобіля «Опель» протаранив інший легковик, у якому перебувало одразу четверо людей. Від удару машину розкидало у різні боки. Вижити вдалося не усім. Водій «Фольксвагена» загинув на місці, а троє його пасажирів потрапили до лікарні. У патрульній поліції зазначають, що в «Опелі» був їхній колега, який в той момент був поза службою. Зараз його відсторонено від роботи, а бюро розслідувань з'ясовує, чи є його провина у загибелі людини.
Вражаюча історія порятунку. Прямо у центрі міста, поруч із торгівельним центром, львів'яни знайшли пораненого лелеку. Що з ним трапилося та як він опинився у людному місці, наразі невідомо. Але бідолашний птах не міг літати та був дуже наляканим. Патрульні допомогли спіймати пернатого та одразу ж відвезли до домівки врятованих тварин. Тож тепер лелека під наглядом та у безпеці.